Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – світ середньовічного міста. Після падіння Римської імперії та нашестя варварів міське життя у Європі завмерло. Багато поселень було розграбовано і зруйновано. Вони опустіли і згодом перетворилися на руїни. Люди покинули старі міста, а щоб вижити, мусили займатися землеробством. Постійні війни між королівствами, вторгнення племен аварів, угрів, арабів, вікінгів, сутички між окремими феодалами не сприяли відродженню міст. Так тривало протягом чотирьохсот років. Завдяки новаціям в десятому-одинадцятому столітті у сільському господарстві збільшилися і врожаї. Тепер частину вироблених продуктів селяни могли продавати тим, хто займався не землеробством, а ремеслом. На той час процес виробництва був настільки тривалим та копітким, що ремісник не міг витрачати час на ще щось, окрім виготовлення своєї продукції. Тому ремісникам було зручніше купувати продукти харчування або вимінювати їх у селян на свої вироби. На перехрестях торгових шляхів, біля річкових переправ та мостів почали регулярно влаштовувати ярмарки. Тут ремісникам було зручно обмінювати свої вироби на продукти харчування, які привозились із навколишніх сіл, а ще продавати їх мандрівним купцям. Згодом ремісники почали селитися поряд з місцями проведення ярмарків, а деякі з них перетворилися на постійні діючі ринки. Крім того, люди намагалися селитися поряд з місцями, де можна було сховатися у випадку небезпеки. Ну, наприклад, біля укріплених монастирів чи замків. Так почали виникати середньовічні міста. Їхній розквіт припав на одинадцяте-тринадцяте століття. Таким чином, причинами виникнення та зростання міст у Європі були розвиток сільського господарства, зростання попиту на ремісничі вироби, піднесення ремесла і торгівлі, втеча селян і ремісників від феодалів. Виникала потреба в захисті від феодалів. Міста появлялися біля великих замків. Такі міста закінчуються на частину castle, наприклад, Ньюкасл. Або міста виникали біля укріплень, укріплення Бург, наприклад, Магдебург, Едінбург, або біля мостів, Bridge, наприклад, Кембридж, або біля, біля річкових переправ, наприклад, фурт ілі форт, наприклад, Ерфурт, Оксфорд, і біля храмів і монастирів, такі міста, як Кьольн і Трір.
Обов'язковими складовими середньовічного міста були кам'яні захисні стіни, собор і ринкова площа. Також у містах могли розташовуватися укріплені палаци-фортеці феодалів або монастирів. Плану забудови середньовічного міста, на відміну від античних, як такового не було. Міста розбудовувалися такими концентричними колами від центру фортеці або від ринкової площі. Вулиці були вузькими, не освітлювалися, тривалий час не мали бруківки і навіть каналізації. Будинки стояли досить тісно і мали два-три поверхи. Біля будинків розташовувалися сади і городи. У дворі тримали худобу та птицю. За стінами міста жителі мали земельні ділянки і виноградники. Необхідність ховатися за фортечними мурами змушувала містян заощаджувати кожен метр землі, тому вулиці були дуже вузькими. Іноді їх ширину визначав вершник зі списом, якого тримав упоперек перед собою. Якщо спис зачіпляв фасад якогось будинку, його господар мав сплатити в міську казну великий штраф або взагалі знести будівлю. Земля у місті була дуже дорогою, тож для збільшення площі будинку містяни зводили верхні поверхи, які виступали над нижніми. Будинки не мали нумерації, її замінювали розпізнавальні знаки, ну, наприклад, символи професій, скульптурні портрети господарів і навіть скульптурні зображення на різноманітні сюжети. Всі середньовічні міста виникали на землях короля або світських чи церковних феодалів, тому вважалися їхньою власністю. Король, феодали, єпископи, монастирі мали неабиякий зиск від містян, адже міське ремесло і торгівля суттєво їх збагачували. Тиск з боку власників міст змушував городян боротися за свої права, домагатися міського самоврядування, встановлення так званих комун, і нерідко це траплялося зі зброєю в руках. Таким чином, міська комуна у середньовіччі – це міська громада, що домоглася незалежності від феодала та права на самоврядування. Спочатку містяни обмежувалися суто економічними питаннями, вимагаючи скасування окремих найобтяжливіших повинностей на користь феодала. Згодом містяни почали висувати і політичні вимоги, домагалися допуску до адміністративних посад, установлення самоврядування. Наприкінці дванадцятого, на початку тринадцятого століття в Німеччині у місті Магдебург було упорядковане Магдебурзьке право. Це звід норм, що врегулював права міст на самоврядування, на власне судочинство, оподаткування та свободу містян у виборі занять. Зі зміцненням міст їх мешканці перетворилися на окремий стан.
Повноправних містян називали в Німеччині бюргерами від німецького «бург», тобто фортеця. У Франції їх називали буржуа. Вони мали в місті своє помешкання, формували міське самоврядування, вели судочинство. Серед бюргерів виділялася міська верхівка – це великі землевласники, заможні купці та майстри. Гордістю кожного вільного міста була будівля міської ради – ратуша, де зберігався міський архів, печатка та скарбниця, там приймали почесних гостей. Здобувши свої права, містяни могли купувати чи орендувати земельні ділянки, мати свої садиби. Тепер вони могли заснувати цех, вільно торгувати, будувати млини, розробляти земельні надра. Ці важливі привілеї поширювалися навіть на бідноту, хоча та здебільшого не платила податків і не мала права голосу на виборах до, до магістрату. У незалежному місті селяни, селянин, який втік від свого феодала і прожив у місті один рік і один день, ставав вільним. Так, у середньовічних містах ходила приказка, що міське повітря робить людину вільною. Сеньорам і їхньому оточенню, представникам світської та духовної влади, тобто знатним людям, належали найкращі будинки в місті. Вони разом із заможними бюргерами утворювали патриціат – правлячу верхівку міста. Найбідніші верстви міського населення називали плебеями або плебс. У різних містах плебеї складали від двадцяти до сімдесяти відсотків населення. Таким чином, бюргери – це вільні повноправні городяни в німецькомовних країнах, у франкомовних – буржуа, в італомовних – пополани. Патриціат – це група сімей, що становила найзаможнішу привілейовану частину населення середньовічних міст Західної Європи, так звана правляча верхівка міста. Плебеї або плебс – нижча і найбідніша верства міського населення. Основу виробничого життя середньовічного міста становили ремесла. Ремісники були дрібними самостійними виробниками, які використовували ручні знаряддя праці. На відміну від селян, вони працювали на замовлення чи для продажу виробів на ринку. Міське ремесло розвивалося жвавіше, ніж сільське господарство, та й ремісник значно менше залежав від сеньора, ніж селянин. У містах ремісники однієї професії об'єднувалися в цехи. Таким чином, цех – це об'єднання середньовічних ремісників однієї або кількох споріднених професій, поширені в містах Західної Європи, починаючи з одинадцятого-дванадцятого століть.
Причинами об'єднання ремісників в цехи були: організувати та контролювати виробництво і збут ремісничих виробів, зберігати рівність серед майстрів, захищати себе від свавілля сеньйорів, конкуренції із сусідами-майстрами та ремісниками з інших місць. Члени цеху допомагали одне одному опановувати нові способи ремесла, але при цьому охороняли свої секрети від інших цехів. Виборна цехова верхівка пильно стежила за тим, щоб усі члени цеху були приблизно в однакових умовах. Вводилися правила, скільки годин можна працювати, скільки верстатів і помічників мати. Порушників виключали із цеху, а це означало втрату засобів до існування. Також був суворий контроль за якістю виробів. До цеху входили лише майстри. Вони обирали голову і раду цеху. Також цех обіцяв своїм членам захист та підтримку на випадок хвороби, проблеми з владою, а також брав на утримання сім'ю майстра у разі його смерті. На відміну від селян, ремісники виготовляли продукцію лише на продаж. Виробництво товарів розташовувалося в майстерні на першому поверсі, поверсі помешкання ремісника. Усе виготовлялося вручну за допомогою простих знарядь праці одним майстром від початку і до кінця. Зазвичай майстерня була і крамницею, де ремісник продавав вироблені ним речі. Якою ж була організація ремісничої майстерні? Найголовнішим в такій майстерні був, звичайно, майстер. Майстер вважався членом, членом цеху і мав право володіти власною майстернею. Ремісники завжди жили на верхніх поверхах своїх будинків, а перший поверх, поверх відводився під майстерню. Це приміщення завжди мало велике вікно, яке відчинялося на вулицю. На його підвіконні ремісник розставляв свої вироби. Підмайстри допомагали майстрам і отримували за свою роботу плату. Щоправда, її ледве вистачало, аби не вмерти з голоду. Щоб стати майстром, підмайстер повинен був оволодіти тонкощами і секретами своєї спеціальності, потім пройти випробування і створити виріб, який засвідчив би його майстерність. У Франції такий виріб називався шедевром, дослівно з французької «найкраща робота». З часом підмайстрам ставало дедалі важче отримувати статус майстра. Прагнучи ще більше усунути конкуренцію, цехи максимально обмежували вступ нових членів, надаючи перевагу родичам дійсних майстрів. Ще нижче за підмайстрів стояли учні. Це були підлітки, яких батьки віддали на науку до майстра, аби вони з часом оволоділи якимось ремеслом.
Цехи встановлювали жорсткі критерії якості роботи, слідкували, аби жоден майстер не працював довше звичайного часу, не мав більшого числа підмайстрів і учнів, ніж інші, не купував більшої кількості сировини, ніж було дозволено статутом цеху, і щоб якість товару та його ціна відповідали встановленому стандарту. Цехи забороняли виготовляти більш досконалі знаряддя праці, вводити будь-які покращення у процес виготовлення. Вони стежили за тим, аби всі міські ремісники належали до цеху. Усі правила та обмеження, які запроваджували цехи, існували для того, аби дати кожному з членів корпорації мати можливість себе прогодувати, аби одні майстри не, вивищ... не підвищувались над іншими. Але з часом це призвело до негативних наслідків. Цехи стали гальмувати розвиток ремесла. Бували випадки, коли майстри знищували винаходи і переслідували винахідників. Окрім виробництва, цехи організовували і побут ремісників. Вони будували власні церкви, школи, разом відзначали свята. У дні міських та релігійних свят цехи обов'язково брали участь в організації святкувань. У разі облоги міста члени цеху під власним прапором утворювали окремий бойовий підрозділ, який повинен був обороняти певну ділянку міської стіни або вежі. Торгівля в басейні Середземного моря ніколи не припинялася, навіть після загибелі Західної Римської імперії. Дорогі тканини, посуд, зброя, прянощі – це те, на чому базувалася європейська торгівля перших століть середньовіччя. Основні торгівельні шляхи пролягали морем і річками. Не дивно, що перші міста виникали на узбережжі або вздовж судноплавних річок. Таким чином, торгівля сприяла розвиткові товарному і грошовому обігу між містом і селом, між містом і замком, між областями країни. Існувало два основні центри торгівлі в Європі. Це південний е, з країнами Сходу по Середземному морю і північний – це країни Північного та Балтійського морів, центри цих торгівельних шляхів – Брюгге, Лондон, Новгород і міста Ганзи. Основними містами, де відбувалась торгівля, були ярмарки. Це такі центри міжнародної торгівлі. Найвідомішими були провінція Шампань, міста Кьольн, Прага, Ліон, Мілан. Так розвивався, розвивалась грошова справа.
Сама по собі людина в середньовічному світі не могла вижити. Постійна загроза голоду, навіть попри зростання продуктивності сільського господарства, численні хвороби, напади розбійників – це перелік лише деяких найпоширеніших небезпек. Ремісники та купці шукали підтримки у своїх колег. Так з'явилися перші професійні об'єднання. Купці постійно подорожували між місцями виробництва та продажу товарів. Дорога завжди була пов'язана з великою кількістю небезпек. Далекі подорожі були нелегкими. Пірати на морях чи розбійники на суші грабували купців. На товари гроші готові були накласти лапу і деякі сеньори, володіннями котрих пролягали торгові шляхи. Тому в одинадцятому столітті купці Англії, Франції, німецьких земель, Фландрії почали об'єднуватися в гільдії і спільно організовувати свої поїздки. Купецькі гільдії переважно контролювали торгівлю всередині країни. Для ведення міжнародної торгівлі гільдії окремих міст об'єднувалися у союзи. Торгівлю на Балтійському і Північному морях контролював торговий, торговий союз міст, який дістав назву Ганза. Розвиток європейської торгівлі призвів до того, що активно почали використовувати золоті та срібні монети. Найбільш поширеними стали золоті флорини, які карбувалися в італійських містах Флоренції та Генуї, а також дукати із Венеції. Крім того, багато різних міст і країн мали власну монету. Набула поширення професія міняйла – людини, яка обмінювала чужоземні монети на ті, які використовувались у конкретному місті, а також вміла відрізнити справжні гроші від фальшивих. Проте досить швидко купці зрозуміли, що постійно тримати при собі велику кількість золотих монет важко, незручно, а головне – небезпечно. Розвинулася нова система розрахунків за допомогою векселів. Наприклад, для того, щоб не вести за собою скриню золота, купець відносив гроші у представництво торгової контори, у яку він входив, хотів придбати товар. Там отримував вексель на необхідну суму. В іншому місті, де теж було представництво цієї контори, він обмінював його на бажану продукцію. Для того, щоб вести масштабну торгівлю, купці нерідко потребували більше грошей, ніж мали. Вони могли позичити гроші у своїх колег або ж звернутися до лихварів, осіб, які позичали гроші під відсотки. Це означало, що якщо, наприклад, купець позичав сто дукатів під тринадцять відсотків річних, то наприкінці року він мав повернути лихвареві сто тринадцять монет. Згодом з лихварів формувалась особлива група містян – банкіри, від італійського банка, що означає стіл у конторі, де зберігалися гроші. Перші такі контори виникли на півночі Італії, у Ломбардії, тому слово «ломбардець» у середні віки стало синонімом слів «банкір» та «лихвар» і дотепер збереглося в назві ломбард. Перші банки надавали дві основні послуги – зберігали гроші і надавали позички. Відтоді, як у Європі почали створювати міста, вони ставали не тільки центрами ремесла і торгівлі, а й культури. Енергійні містяни продукували власну культуру, відмінну від селянської та рицарської. Міська культура мала інакший зміст – світський, близький до народу. Життя в місті було динамічнішим, ніж у селі. Містяни вчилися цінувати час, тому на головній ратушній вежі міста зазвичай розміщувався годинник. Жителі міст здобували освіту, аби орієнтуватися у складній ринковій економіці і досягати успіхів в органах самоврядування. А як середньовічні мешканці міст уміли відпочивати? Міські свята супроводжувалися карнавальною ходою з музикою та яскравими видовищами. А в день ушанування святого, якого вважали покровителем міста, яскраво вдягнені містяни несли запалені свічки, статуї святих, прапори і герби ремісничих цехів. Стіни будинків обов'язково прикрашалися килимами та гірляндами квітів. На сценах, створених просто неба, на ринкових площах, виступали мандрівні артисти – жонглери, танцюристи, музиканти, акробати і фокусники. Давайте підведемо підсумки прослуханого на уроці. У десятому-одинадцятому столітті економічні процеси, що відбувалися в середньовічній Європі, обумовили відновлення давніх і появу нових міських центрів. Населення середньовічних міст було досить неоднорідним. За рівнем заможності та впливом на справи міста воно поділялося на групи – патриціїв і плебеїв. Основою розвитку середньовічних міст були ремесло і торгівля. Ремісники в містах об'єднувалися в цехи, а купці – в гільдії. З одинадцятого по тринадцяте століття у Європі пошив набув поширення комунальний рух.
А на українських землях від часів середньовіччя зберіглося прислів'я «Що з возу впало, те пропало». Вважалося, що товар, який впав із возу на землю, переходить у власність господаря цієї землі. А я дякую, що слухали мене уважно.